Ось така ось двохкімнатна квартира з роздільними кімнатами, роздільним санвузлом і дуже класною такою, можливо, в майбутньому гардеробною або кладовкою. Кладовочка. Замінені всі виключателі, вмикачі, вимикачі. Ось така ванна, туалет, кухня, 9 квадратів. У нас 9 поверх, вигляд вікон у двір. Дуже спокійно, зручно. Також замінені всі розетки. Зроблений легкий косметичний ремонт на підлозі <clears throat> лінолеум, поклеєні шпалери. Свіженько, все гарненько. Така ось велика кімната гостьова, дуже світла, надзвичайно простора. З неї вихід на балкон. Балкон також компактний. Замінені всі вікна металопластикові, дуже тепла квартира. Будинок цегляний. В будинку світло не вимикають, коли критичні ситуації були, бо він підключений до мережі. Так, і ще одна кімната у нас, у якій потрібно буде поклеїти шпалери, але вже вмикачі, вимикачі замінені. Також замінене вікно. Ну, старенька тільки батарея. Ось така ось квартира. Підлога вже постелено утеплення, прослоєчка. Можна класти або лінолеум, або ламінат. Звісно, ось така ось гарна, світла, простора квартира. Чекає на своїх нових власників. Можливо, перепланування, можливо, завезення меблів. І на даний момент, в принципі, вже можливе проживання без капітального ремонту, тому що все функціонує і все працює. Чекаємо.